Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою Конкурент ТВ заїхали в гості в Жидичин. Волонтерство, релігія, культура – це основне, що ми покажемо в Жидичині. Пані Мирославо, ми приїхали до вас в такі от новорічні свята, і хочеться все ж таки почути про духовний стан цього місця, про те, як воно розпочиналося, як воно міняється і що ми маємо сьогодні. От розкажіть для наших телеглядачів от історію Жидичина, щоб їм бажалося і хотілося сюди всім приїхати і побачити це чарівне місце.
Історія монастиря дуже древня. Монастир був заснований забагато раніше, ще до хрещення Русі, оскільки ми знаходимо історичні дані про те, що у 975 році тут вже існувала архімандрія. Тобто це вже був великий потужний монастир з чисельною кількістю братії, кам'яними храмами і так далі. Далі монастир розвивається, і вже у 1227 році сюди приїздить князь Данило Галицький, молиться перед іконою Святого Миколая. Вже на той час монастир великий і має в народі таке прізвисько «Золоте яблучко». Чому? Тому що володіє великою кількістю сіл, має у своєму володінні архімандричу вежу, тобто власну вежу Луцького замку, окольного замку, має власний цегельний завод, має власну митницю. І в свій час він був другим після Києво-Печерської лаври по значенню в Київській Русі. Монастирем пізніше опікується і князь Костянтин Острозький. Жидичинський монастир, до слова, це перша українська лавра, оскільки ми знаходимо опис Євангелії, яка, на жаль, зберігається зараз в Національному музеї міста Москви. Євангелія, на форзаці якого є напис «Євангеліє принесено в дар архімандриту Лаври Жидичинської, 1491 рік». На той момент ще ні Києво-Печерська лавра, ні Почаївська лавра не мали статусу лаври, а Жидичинський монастир вже мав цей статус. Пізніше, у 1496-му, на жаль, татари набігають, спалюють монастир дотла, вирізають близько 150 чоловік братії. Монастир дуже слабне, проте він знову ж таки відновлюється і на кошти Костянтина Острозького відбудовується повністю.
Але пізніше і ті приміщення руйнують, і вже у 1723 році на кошти холмського єпископа Йосифа Левицького монастир відбудовується, затіюється величезне будівництво, і на велике щастя до сьогоднішнього дня встоюють приміщення. Є в нас збережене 300-літнє приміщення храму, яке, до слова, був побудований у 1723-му на місці вже існуючого храму. Далі будується палац митрополита, який стоїть і до сьогоднішнього дня, який будується на місці вже існуючого будинку настоятеля. І будується приміщення дзвіниці, в якій ми, власне, зараз з вами і знаходимося. Тобто ці 300-літні приміщення, слава Богу, достояли до нашого дня. Монастир мав завжди великий вплив духовний, і він завжди був проукраїнським. Довгий час він був під унією, і ми останніми роками багато працюємо в архівах не тільки України, а й за кордону, і знаходимо багато цікавих документів. Зокрема, бачили на власні очі указ Катерини II, де вказано «закрить всі уніатські монастирі, в першу очередь Жидичин». Тобто звідси ми розуміємо, що навіть Катерина II, знаходячись в Санкт-Петербурзі, боялася впливу Жидичинського монастиря, оскільки в своєму наказі наголошує в першу очередь Жидичин. Братія монастиря завжди була дуже освічена і володіли багатьма іноземними мовами, зокрема латинню, грецькою, італійською, французькою мовами, перекладали з цих мов Святе Письмо на українську мову. У 1926 році тут працює комісія під проводом Полікарпа Сікорського, який перекладає Святе Письмо на українську мову. І в нас в бібліотеці монастиря збережений екземпляр апостола, який, власне, був виданий під проводом Полікарпа Сікорського і перекладався на українську мову. До сьогоднішнього дня монастир відбудовується, проводиться багато реставраційних робіт, і навіть оце приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це будувалося воно як дзвіниця. Зараз після реставрації це в нас такий собі духовно-реабілітаційний центр психодуховної психологічної підтримки Ісихія, оскільки той час, в якому ми зараз живемо, багато людей потребують, власне, такої підтримки, потребують того, щоб їх вислухали. І на першому поверсі у нас буде розташовуватись, власне, і розташовується вже цей центр. На другому поверсі дзвіниці ми плануємо створити такий музейний комплекс «Набат», оскільки в нас там зверху є дзвони збережені, ще старі дзвони, але ми не хочемо це перетворити в якийсь такий мертвий музей з мертвими стендами. Це буде дуже живий музей, де дзвони будуть оживати, але хай це залишиться поки що таємницею, що там буде далі. Ну і на третьому поверсі в нас буде такий теж сучасний оглядовий майданчик, який буде називатися Моравія, оскільки ми навіть не в переносному, а в прямому значенні цього слова з вікон цього майданчику можемо побачити кордони старої Моравської держави, яка, власне, йшла тут в нас, і з цих вікон їх буде видно.
Скажіть, будь ласка, духовна психологічна підтримка, так?
Так.
А хто її буде надавати? Це будуть якісь психологи приїжджати до вас, чи ваші власні спеціалісти, чи може все-таки це будуть монахи, чи яким чином, хто буде спеціалісти?
Різні люди потребують різної підтримки. Хтось сприймає психолога, і в нас є наші психологині, в нас є волонтери, які, власне, спеціалізуються і працюють в цьому напрямку. Хтось не сприймає психолога, а сприймає виключно священника.
Угу.
І в нас монастир діючий, і, відповідно, тут живе братія. Не приїздить сюди, а живе тут, проводить своє духовне життя, і люди приїжджають, власне, аби поспілкуватися зі священником, просто виговоритися священнику.
Угу.
Тому все залежить від людини, яка людина і що вона очікує, чого вона хоче.
Ну, це все ж таки для дорослих, чи може сьогодні ми розуміємо, що дуже багато і діток, підлітків отримали цей стрес, особливо ті, які приїжджають внутрішньо переміщені, які побували в окупації, пережили це, і в них страхи залишаються. Ми теж бачимо і стикаємося з такими сім'ями, діток теж треба направляти, піднімати, як то кажуть, з тих колін, куди вони впали.
Так.
Чи для діток теж буде щось, для підлітків і для дітей?
В нас в монастирі діє недільна школа, в якій є 5 класів, це малюсінькі від 3,5 років до 13 років. Далі в нас діє молодіжка, молодіжне братство «Мирт», така молодіжна платформа, де в нас багато підлітків, їх там більше 30 дітей зараз, які проводять свої заняття в зовсім вже в іншому форматі. І от, власне, коли почалась війна, і в нас тут на території нашого населеного пункту було багато, зокрема, і дітей, і підлітків, які були тимчасово переміщені із Гостомеля, із Бучі. Вони приходили сюди, і, власне, коли діти знаходяться в середовищі своїх однолітків, воно якось навіть помітно, коли вони трошки переключаються. Тобто ми не можемо посадити дитину перед собою і там в неї щось випитувати або якимось там чином її заспокоювати. Це ще більше нагнітає дитину. А забезпечити її середовище її однолітків, які щось роблять, які чимось займаються цікавим, це переключає дитину, і вона, звичайно, з задоволенням вони сюди приходили і спілкувалися з нашими дітьми.
Приїжджали з міста Луцька чи з громад, які поряд, з населених пунктів, верніше, чи все ж таки тільки ваші, хто в Жидичині?
Ні, безпосередньо нас дуже багато приїздить з Луцька та зі всієї Волинської області навіть, а не тільки з Волинської області.
Як вас?
Приїздить дуже багато людей, тому що ми стараємося популяризувати наш монастир, розповідати про нього і на сторінках соціальних мереж, і на каналі Ютубу Та всіма можливими способами, оскільки це дуже древня святиня, яка потребує уваги, і всі, хто сюди приїздить, ще жодна людина не сказала: дарма я сюди приїжджав. Навпаки, всі, хто сюди приїздить, навіть попадає випадково, каже: Боже, як добре, що я сюди потрапив, а я й не знав, що в нас є такий великий гарний монастир і старий монастир на теренах Волині.
Розкажіть, коли з'явився у вас цей вхід?
Ну, власне, як ми бачимо, цей вхід існував тут задовго до нас, але він був закритий, він був закладений підлогою, бо до 2000-х років тут в храмі була дерев'яна підлога. Пізніше її замінили на цю плитку, і вже коли, очевидно, коли йшла заміна на нову підлогу, то цей вхід заклали, тому що він був засипаний, і там знизу перемурований, власне, туди. Знайшли ми його зовсім не тут, не через центральний вхід, ми спустилися в іншому місці, і вже пізніше його розчистили, і фактично до лютого місяця 2020 року тут в храмі цих дерев'яних поручів не було, цього входу не було, він був закритий. Ну, але вже в ході реставрації ми його відкрили, тому що це оригінальний автентичний вхід. Ми нічого не дороблювали свого, ми просто його почистили, розчистили і дали можливість людям спускатися.
А в цьому році ви там зробили?
Ходімо. Так, зважаючи на ті обставини, які в нас є, в нас в цьому році Святий Миколай зустрічав діток в укритті, і дітки могли прийти до Святого Миколая, власне, перебуваючи в безпеці, перебуваючи в укритті.
Угу.
Тому що в період з 24 лютого і далі, власне, усипальниця служила укриттям для людей, які тут ховалися під час повітряних тривог.
Розкажіть нам, будь ласка, от ми стоїмо біля ікони Миколая Чудотворця, і ми знаємо, що він ваш покровитель цього монастиря Жидичинського, і ви щороку вже, мабуть, років 7, так, ви кажете, поспіль, ви проводите свята саме в Жидичинському монастирі. Організуєте кожен раз по-різному, по-іншому. Як в цьому році вам вдалося все ж таки не залишити це свято мимо і щоб воно відбулося?
Так, це правда. Святитель Миколай є покровителем нашого монастиря, і щороку Жидичинський монастир проводить таке грандіозне свято для діток – гостини Святого Миколая.
Щороку ми намагаємося створити якусь справжню казку для дітей. Це таке велике театралізоване дійство. В нас, оскільки монастир Миколаївський, то в монастирі в нас живе справжній святий Миколай, і діти мають можливість раз в рік, 19 грудня, посидіти на колінах, власне, справжнього живого Миколая.
А скажіть, будь ласка, а які найцікавіші бажання сьогодні є в діток? Чи от вони про них говорять, і чи вони здійснилися? Ну, от що бажають зараз діти?
Дуже боляче спостерігати за малесенькими дітками, які сидять на колінах Святого Миколая і просять його, аби повернувся тато. А тато, на жаль, вже не зможе повернутися зараз, тому що тато вже на небесах, але дуже приємно спостерігати за дітьми, які, попри те, що вони маленькі, але вони вже мислять дуже по-дорослому. І вони просять не машинки, вони просять не ляльки, вони просять, щоб мама була здорова, вони просять, щоб закінчилася війна, ну і якщо можна, шоколадку. А ще ти можеш мені принести ще, що хочеш, але це може бути нічого. Тобто дуже цікаво спостерігати за дітьми, вони щирі, безпосередні, і їхні бажання, вони змінюються з тією реальністю, в якій ми зараз живемо.
Бачимо, у вас є пошта.
Так, у нас щороку працює пошта Святого Миколая, і всі дітлашня може, власне, вкинути лист в цю пошту, і потім ми передаємо ці листи Святому Миколаю, і він їх особисто читає. В минулому році це були листи з побажаннями там великої кількості солодощів, домашніх тварин якихось нових, іграшок і так далі. А в цьому році немає жодного листа, де не було дитячого прохання, щоб закінчилась війна. От, попри те, є дуже цікаві листи, де діти жаліються Миколаю на старшу сестричку або старшого братика, де діти просять у Святого Миколая сестричку або братика, аби народився. Взагалі ми, дорослі, втрачаємо цю таку безпосередність дитячу, а вона дуже потрібна і вона дуже цікава, <laughs> дуже така смішна періодами і заряджає на позитив, так.
І заряджає. Пані Любов, розкажіть, будь ласка, про волонтерство. Ви цим займаєтеся давно, а розуміємо, що з 24 лютого волонтерство набуло зовсім іншого значення і інших зовсім таких розмірів.
Ага. Угу.
Так?
Угу.
От, як ви працюєте, з ким ви працюєте, як вам вдається це все залучити?
Волонтерський рух в нас взагалі заснувався ще до того, як він офіційно почав <laughs> діяти. Просто багато було таких людей, які хотіли щось зробити для монастиря, для саме цієї святині. І ну, так воно звучить для монастиря, от, але насправді хотіли зробити для Бога, але через монастир. І тому гуртувалися між собою. Спочатку ми допомагали дітям онкохворим, тому що постійно Вже при монастирі в нас створилася така ідея, такий проект «Мультерапія».
Угу.
І ця мультерапія, вона була розрахована на дітей, які знаходяться в онкогематологічному відділенні. Ми з волонтерами ходили до них, до діток, і хоча б на декілька хвилин відволікали їх від тієї проблеми, в якій вони опинилися. От, тому що це діти, і вони хотіли бавитися, вони хотіли просто розмовляти, хотіли спілкуватися, і там на 15-20 хвилин ми їм це забезпечували. Були навіть мами, які казали, от я цих 15 хвилин піду поплачу просто, чи піду каву поп'ю, тому що немає як лишити дитину. От. І таким чином ми зрозуміли, що ми можемо ще далі рухатись. Коли ми з'являлися там біля тих дітей, то, наприклад, одній чи іншій дитині от терміново потрібно було якесь оперативне втручання, дороговартісне, можливо, за кордоном, і терміново потрібно було зібрати гроші. Ну і такі перші спроби наших благодійних ярмарок, вони були, ми навіть не уявляли, як вони можуть відбуватися, тому що, що ми можемо зробити? Ми не маємо великих коштів, ми можемо, хтось може молитися, хтось може спекти печиво, хтось може зробити своїми руками якісь вироби, які ми потім можемо продати на тому ярмарку. От, але кожен займав якусь свою нішу, хтось допомагав просто транспортом, підвозив. У нас вже в волонтерському русі є дуже багато таких людей, які мають власні професії, мають власні якісь обов'язки сімейні. От, в когось діти, в когось робота, там у нас є піцейола, який, наприклад, не може кожного разу долучатися до наших зустрічей, але він може нам допомогти піцею. От до нас приїжджають діти загиблих, він нам підвозить піцу. Чи ми робимо благодійний ярмарок, він нам привозить випічку чи лимонад. Ну, тобто кожен знаходить можливість, яким чином йому долучитися. З 24 лютого дійсно, ви кажете, що формат волонтерства набув зовсім іншого ритму і руху, і значення.
І значення.
Ну, от, коли 24 лютого ми опинилися, ну, більшість волонтерів опинилася саме тут, саме в цій усипальні. Ми тут ночували, тому що боялися повертатися в міста в багатоповерхівки, в когось були діти маленькі. От, і ми не знали, як далі діяти, і але просто знаходитися тут, при тому, що потрібно щось робити, а не просто сидіти і плакати чи страждати.
Угу.
От, і ми швидко зорганізувалися, почали збирати, хтось збирав продукти на енергетичні набори для бійців, хтось теплий одяг. Коли з'явилися перші Ну, вимушені переміщені сім'ї, родини, і вони опинилися тут або поряд з Жидичином, то вони до нас приходили, і, ну, ми для них шукали якісь заняття, щоб, ну, не просто сидіти, теж проговорювати, як їм важко, от, а щоб в якійсь потрібній справі, тому що кожен хотів бути корисним, кожен хотів щось робити по мірі можливостей. От, і ми швидко знайшли, зорганізувалися, сітки знайшли, ми тут пліли сітки, і от були у нас біженці з Харкова, і вони під час цієї справи вони просто розповідали про те, от, які вони вже, в яких вони обставинах опинилися, які вони страшні речі пережили. От, були цілі родини з сім'ями, з Бучі, от в нас була родина. При них, наприклад, не можна було говорити нічого такого про війну. Тільки коли починалася, їм було важко, тільки коли починалася повітряна тривога, ми бігли в укриття сюди, в усипальню, і вони казали, що зараз росіяни в нас б'ють, ну, такі от.
Їм було важко, так?
Ми їх також відволікали, чимось забавляли. Ну і по мірі можливостей ми ще до цього часу долучаємося до тих родин, які до нас звертаються з потребами. Комусь потрібно харчування, комусь потрібно допомогти бійцеві, який потрапив на передову, придбати авто чи форму, чи от у нас є такий боєць, який, ми його там запитуємо, що тобі потрібно. Він каже, мені нічого, але моїм бійцям, яких є 200, потрібно теплу білизну, <laughs> 200 шкарпеток, 200 рукавиць, 200 шапок. Ну і ми так, <laughs> ну, спочатку так очі округляємо, думаємо, а де ми це все візьмемо. Але, ну, Господь все управляє, і якщо це потрібна справа, то кожного разу ми дивуємося, підносимо очі до неба і кажемо, це все ти, <laughs> тому що ми самі точно би не змогли б це все зробити. Ну, наші там ярмарки благодійні, вони, звісно, почастішали. І кожного разу я також хвилююся, що, ну, вже от цей раз ми вже точно нічого не зможемо зібрати, люди втомилися, люди вже вичерпали свої фінансові ресурси і можливості, і просто хтось впадає в відчай, тому що, ну, вже важко, психологічно важко це.
Можливості.
От, але кожного разу все одно
Все вдається.
все вдається, і воно, ну, ми не збираємо велику суму, але ми даємо інформацію для тих, хто хоче долучитися, хто має можливість таку, хто має фінанси, хто, ну, тобто хтось обов'язково почує, і, ну, от черговий раз ми збирали для нашого Для жидичанина, який проживає тут поряд з монастирем, ми збирали кошти на автомобіль і там, кажу, ми великої суми не знайшли, от, не зібрали, але от хочемо поділитися приємною новиною, що автомобіль вже під'їжджає до Жидичина, і він скоро буде тут, і ми його будемо фарширувати, напічкувати якимись смаколиками, які також наші волонтери
Знайшовся меценат, так, який допоміг вам це зреалізувати.
Так. Ну, якось так. І тому все, слава Богу, <laughs> все виходить.
А скажіть ще, будь ласка, молодь. Ви дуже багато біля себе активізуєте і збираєте молоді. От як вони до цього відносяться? Як вони от волонтерять?
Дуже цікаво, коли вони, ну, ми їх запитуємо, що кожного разу, коли ми їх зустрічаємо, і ми запитуємо, що у вас хорошого. От, і вони кожного разу <laughs> кажуть, а що потрібно, ми за любий двіж. <laughs> Що нам, ну, їм хочеться теж.
У них є багато енергії, вони хочуть правильне русло.
Так. І вони теж хочуть бути корисними. Вони також, ну, вже прив'язалися до монастиря, їм тут добре. Вони в міру якихось своїх можливостей також долучаються.
Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю. На сьогодні всі святкова днина, народився наш єдиний царю. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. І співають добрі всі люди, Матір Божа народила сина, і хай свято в кожній хаті буде, і минає нас лиха година. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Змерзли? Чи ні? Чи ви співали, то ви нагрілися?
Ні, носи теплі.
<laughs> Пані Оксано, ми хочемо розпитати вас, як працює ваш культурний заклад, особливо під час повномасштабного вторгнення. Скільки заходів вдалося зробити? Ми знаємо, що сьогодні культура не стоїть осторонь і старається збирати кошти, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти, можливо, і людям, які внутрішньо переміщені сьогодні, вимушені були втікати від обстрілів і десь зупинилися в нас. Розкажіть про вашу діяльність, особливо під час цього періоду часу.
Працював тут центр арт-терапії. Тобто були дітки з Маріуполя, були дітки з Макарова і з Чернігова.
От, кожен день наші працівники займалися з цими дітками. Ми кожен день щось нове для них придумували. То піснетерапію, то танцетерапію, то терапію звуками. Ми брали дзвіночки, дітки щось вигравали. Спочатку дітки були дуже такі зажаті, знаєте, а потім вже десь через місяць вони стали такі відтанули. От. Далі робили ми благодійні концерти на збір коштів для наших хлопців. От недавно зовсім, навіть в минулу п'ятницю, приїжджали до нас з Центру культури «Княгининок» з виставою новорічною для діток. От. Теж збирали кошти. Ми займаємося в таких от умовах, в холодних, не в теплих. От, але дітки вон приходять, прибігають, хто хворів, так само зараз прийшов, щоб поспівати, бо готуємось до колядок. Знову ж таки буде різдвяний конкурс колядок у нас в Княгининку. От, тому всі готуємось. Є в нас старший такий народний хор «Житичі». У нас є два вокальних гуртки. Один – це «Дзвіночки» називається, другий гурток «Сім ноток» у нас, хор «Житичі» і танцювальний новий колектив «Нова генерація».
Угу.
От. І плануємо з концертами поїздити по наших найближчих селах,
Трошки підняти настрій.
поколядувати і так, і те щось зібрати для наших хлопців на допомогу.
Галина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, бібліотеки, культура, всі не стоять осторонь, але все ж таки, як бібліотека функціонує, особливо під час повномасштабного вторгнення? Чи приходять люди, чи приходять діти, чи приходять дорослі? Хто саме основні ваші читачі на сьогоднішній день?
Під час повномасштабної війни я можу сказати, що читачі стали більше читати, того що люди, особливо старші, вони втомились від тих негативних новин, і вони беруть книжку для того, щоб просто відволіктися. Це правда. В цей непростий час ми працювали з дітьми-переселенцями спільно з будинком культури. У нас були діти-переселенці, і ми з ними працювали, масові заходи проводили, ну, різне, і діти в бібліотеці читали. Потім в нас був табір. Два рази ми табір робили влітку, то в нас кожного дня були діти, щоб просто у нас спина була в милі, того що з дітьми працювати непросто. Під час тривог ми в підвал ховалися і навіть масові заходи там проводили. Діти читають. Ну, зараз, бачите, дуже хворіють діти, того що низькі температури. І в нас низька температура, і в школі через відсутність електроенергії. Але прибігають на гуртки, приходять в бібліотеку. Працюємо.
Внутрішньо переміщені люди, особи є у вас, вони приходять, читають, беруть літературу. І яку саме?
Вони були в нас багато з Макарова, ну не багато, четверо дітей. З Макарова були і з Маріуполя, але вони, на жаль, ті поїхали додому, як Макарів визволили.
А з Маріуполя переїхали в Німеччину.
А що ще ви організовуєте в бібліотеці? Що у вас були? Які заходи?
Ну, різні майстер-класи, літературні години, літературні портрети, виставки до кожного свята. От нас до Миколая ще не прийняли, готуємо до різдвяних свят, відеопрезентації різні. Тепер ми і в онлайн працюємо.
Молодці.
Ну, все, згідно плану працюємо.
Добре, добре, дякую. <laughs> План — це головне. Тепер ви знаєте більше про Жидичин. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, які вказані на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!